Так, поїхали. Давайте почнемо. Та давайте з євро і почнемо. Вчора ось тут закрив, трохи не дотримав, хоча, я ж кажу, позиція була непогана. Давайте розглядати, що ми бачимо зараз і з чим би мені б хотілося попрацювати. Трохи підчищаємо графік наш денний. Бачимо, у нас з вами було два діапазони, про які я казав. Зона, яка виступала нам підтримкою, зона, яка виступає зараз нам супротивом. Ми продовжуємо знаходитися плюс-мінус в даних діапазонах. Залишається все та сама зона, багато пустот і потенційні зони для реверсу. Тобто дана ціль, от перша, мені зараз буде виступати тим, куди мені б хотілося побачити ціну. Зараз ми його теж красивіше зробимо. Що тут ми бачимо, як діяти далі. В ідеалі мені б хотілося побачити зняття все ж таки ось цієї, давайте, зони. Після чого я вже буду приймати якісь остаточні рішення для якихось сценаріїв. Через що мені б хотілося пропрацювати? В реальності до франка я бачив картинку собі через Азію. Ось таким чином прихід в дані діапазони. Або ж другий варіант. Ось тут у нас є рівень. Ось таким чином. Два сценарії я для себе бачив. Зараз же у нас франк показує себе достатньо шортово, поглинає об'єми ті, що були останні в Азію. І, можливо, тут буду пробувати працювати, ну, розгляну можливість з франкфуртською POI спробувати попрацювати як варіант. Якщо побачимо ось тут якийсь розворот, можна буде допрацьовувати. Ціль є, з ціллю ми визначилися. Тому просто залишається зараз поки почекати. Ну-ка, ще одною. Де у нас інвестинг?
Угу. В принципі, нормально. Все, я ж кажу, ось два сценарії ідеальні. Перший, другий, третій. Зараз прийдеться працювати вдогонку. Можливо, щось і побачимо зараз на Лондоні якомусь. Так, що у вас там з питаннячками? Питань, бачу, поки немає. Тобто по євро сказав, по фунту. Прийшли, отримуємо реакцію, тобто виділена зона була правильно. Отримали реакцію, це ще у вівторок, те, що ми розмовляли. І от по фунту я скажу так, ситуація, на відміну від всього іншого, залишається геть, геть іншою, так би мовити. У нас начебто є шортовий наратив, в який би вже хотілося встати, тобто на продовження. Але є і рівень, який отримав нас, отримали гарні реакції. Вчора я про це показував, що була цілковита невизначеність. Тобто шортити вчора з даного діапазону я не бачив можливості, тому що у нас є об'єми, які вийшли тут. І так само лонгувати теж не бачив, тому що у нас є діапазони, які можуть стримати. Тобто вчора на об'ємах виходили, я не набирав позицію, тому що тримав франк. Я вирішив, що достатньо буде однієї позиції. Тому по фунту залишається без змін, буду вже дивитися можливі варіанти, виходячи з того, що буде нам демонструвати євро. Золото. Зараз одну секунду. Давайте глянемо, що у нас на дні відбувається. На дні ми підбирали за собою ліквідність. Бачимо це постійно. Але ось тут, здається, там не усюди було підібрано. Ідеальним розкладом знову, ну, хотілося б побачити мені ще один ресвіп нижче, хоча на дні вже виглядає набагато цікавіше, ніж, до прикладу, це було у нас учора. Отримали реакцію, вийшли на об'ємах.
І тут знову дивимося, з дня ми начебто маємо силу, з'являються якісь об'єми. Тут же у нас з'являється якийсь наратив, проти якого лонгувати теж буде достатньо важко. Можливо, через якісь зони, таким чином, таким чином можна буде спробувати пропрацювати. Але не раніше. Тобто теж залишаюся без позиції. Я більше фокус буду сьогодні тримати на євро, тому що євро подобається, по золоту, ну відверто скажу. Є відкриті цілі зверху і є ось такий наратив шортовий. Тому моя пропозиція пропускати золото. Гер, вчорашні зони нам не дали об'ємів, тому тут залишилися без позицій. Прийшли зараз і зупинилися чітко в тому діапазоні, про який я показував, розказував, але лонгувати до нього я точно не бачив можливості для себе. Не знаю. Ось тут я не готовий був впрягатися в ось таку історію. Якщо і потрібно було щось зробити, то десь ось тут. І просто з вірою в краще тримати сюди фокуси цілі. Зараз ми прийшли в потенційну зону, де можемо отримати якусь першочергову реакцію. Далі ж, ну, давайте розглянемо більш локально, можливо, щось. Ну, знову, якщо хтось вірить в розворот, можна буде пробувати впіймати якийсь реверс. Долонговувати вже я не бачу як мінімум куди. Тому по геру поки скіп, поки ми не покажемо якийсь наступний крок у вигляді там розворотної формації, тобто підемо десь ось сюди. І ось тут я вже прийму рішення для того, щоб шортити. Або ж тут і вихід навпаки вище, і тоді будемо вже пробувати допрацьовувати кудись вище. Зараз поки я утримаюсь без позицій по євро. Що у нас тут по євро? Ну, євро точно лонгувати не хочу, поки хочу побачити вихід вище. І тут прийняти якийсь шортик. Ну, поки бачу так саме євро. Канадець. По канадцю якраз ситуація у нас аналогічно протиположна. Я хочу побачити Давайте 4 годинки візьмемо. Тобто для себе особисто я бачу два сценарії, такий, як малював вчора. Це те, що було б непогано побачити. І варіант вже бачу більш локальний через зняття як мінімум ось цього. І від рівня отримати якусь реакцію. Другий варіант: підемо тест глибше і звідси вже рухатися далі. Розглядаю лише лонгові варіанти. Потрібно буде орієнтуватися на євро і Діксі. От спостерігаю канадець євро. По канадцю у нас є прям круті цілі вище. Тобто, якщо зараз все ж таки з євро там плюс-мінус аналіз теж буде співпадати. І ми підемо на нормальну корекцію. Тому що ми бачимо, що тут є куди, у нас є зони для ребалансування. Це було б супер. Бо канадець буде, скажімо так, протилежною валютою, яка торгується саме долар до валюти. В нього є чіткі цілі зверху, до яких можна буде допрацьовувати. По франку вчора забрали позицію. Поки просто далі спостерігаю. Можливо, підемо, заберемо основну ціль. Але я вже вночі було закрита позиція, кидав повне закриття на діапазоні. Так, загалом ми все начебто пробіглися. Хто ще що там дивиться, закидайте. Біток. Біточок. Вчорашній її morning call. Я казав, що я без позицій. Є можливість спробувати відпрацювати. Вчора була звідси. Тобто вчорашня позиція. Ось тут можна було, або через локальний ресвіп. Бачив для себе дві зони. Сказав, що я не готовий був приймати якісь торгові рішення ось тут. Ось тут був готовий. Тут у мене була більша впевненість в стопу і так далі. Зараз прийшли до верхньої зони якраз і торгуємося в ній. Хотілося знову побачити, для того, щоб приймати якісь рішення, потрібно побачити консолідацію і вже потім рухатися в якісь інші напрямки. Тобто зараз торгових рішень прийматися по бітку поки не буде. Можливо, якщо нам щось цікаве відмалюють, локально можна буде розглянути, чи будуть підтягуватися якісь новини. Теж можливо розгляну, але я дуже сильно в цьому сумніваюся. По євро так само <coughs> вийшли на об'ємах, особливо ось тут після зняття. Ми пішли вище. По євро, вибачаюсь, по ефіру. Ми пішли вище. Я не вірив, не те, щоб не вірив, я не хотів вскакувати нікуди. Я казав, що якщо біток піде на ATH, по бітку це було видно, то євро сходить 2900 3000. Тобто це був діапазон, куди там ефір міг у нас заскочити. Все супер, він зараз плюс-мінус дійшов. Хоча з LTF тут є, в принципі, зони, в яких він тормознувся, зняв ліквідність. Але все одно я вірю, що зараз буде щось ось таке, можливо. І далі ми підемо на якусь корекцію, чи підемо далі. Знову торгові рішення будуть прийматися після того, як ми вийдемо сюди. Або якщо не вийдемо, вийдемо десь сюди. Тобто ось цей діапазон буде для мене вирішальним для того, щоб працювати. Альту подивляюся, там є деякі цікаві ситуації, але будемо дивитися трохи згодом. Мені потрібно хоча б день побачити, що зараз буде відмальовувати біток ефір, і тоді можна буде приймати торгові рішення по альті. Давайте заглянемо на наше євро. Ну, і хіба що як варіант спробувати на low зайти. Але все одно для мене перспективніше виглядає вихід вище. Не знаю. Знову у нас якось так виходить, що тиждень майже весь пройшов без позицій. На жаль, таке трапляється.
Зараз з'являється, скажу так, у мене особисто, тобто там було взято у нас 2-3 позиції. Але у мене з'являється бажання, просто я розумію, що взяти позицію заради позиції. Це вже не дуже добре. Краще вміти почекати. Ну, давайте ще. Ну, я зайшов в позицію на low ризики. Спробую. Першою зоною фіксації буде, можливо, один до одного, можливо, тут переведу в БУ. Зайшов на 0,5, суто так, спробувати на відпрацювання, тому що у нас, в принципі, є шортовий наратив, з'явився, у нас є франкфуртська POI, з якою можна спробувати пропрацювати. Коротше, я в позиції. Не завищуйте ризики, це позиція, скажу так. Ось ці позиції я чекаю набагато більше. Тобто, якщо мене зараз тут винесуть, я візьму вище кілька позицій. Ну, буду розглядати позиції вже на кількох аккаунтах. Зараз на одному аккаунту і суто так я ж кажу. На відпрацювання ідеї. Все, тоді сьогодні ми завершуємо поки на цьому все. Чекайте, у кого ще? Ага, давайте глянемо. NASDAQ.
Так, ну що, тут зон для ребалансування дофіга. АТХ новий встановлено. 4 години маємо зони проторговки. Для мене він виглядає набагато шортовіше. До прикладу, якщо і приймати якісь торгові рішення. Ну, зараз глянемо на LTF, що він тут відмальовує у нас цікавого. Я б хотів би побачити на ньому шорт. Ну, знову ж таки, ми встановили АТХ, наративу ще повноцінного не встановлено. Я б очікував би щось ось такого. За ціль у нас буде виступати перший, другий рівень і перелой ось цього всього фракталу. Ну, от, як мінімум, це от є три цілі, з якими ми можемо працювати. Плюс нижче є отакі історії. Що б я робив, я звертаю увагу зараз більше на євро канадця буду дивитися, бо у мене є розуміння там, куди що і як. Тут же я хочу побачити чогось, можливо, навіть отакого зняття першої цілі, зняття ліквідності, і щоб ми встраюватися, так би мовити, вже на допрацювання шорта до цілей нижче. Лізти зараз можна. Бачити картинку, окей, ну я бачу його більш шортово, ніж лонгово. Але я ж повторюю, що це зараз прийняття рішення в ось таких історіях, ну, дуже важке. Тобто, давайте вам просто зображу. Дивимося. У нас є зняття тут якоїсь ключової ліквідності, встановлення нового АТХ. Маємо просто шалені об'єми, де ми можемо відштовхнутися ось так, ось так і піти вище. При цьому маємо, я ж кажу, не менші об'єми нижче для того, щоб піти на ребалансування. От, ситуація максимально незрозуміла. Ну, в контексті того, що можемо отримати хоч там, хоч там будь-який напрямок, так би мовити. Але я б, якщо я розглядав би, то щось розглядав би шортове тут. Отак.
Все, на цьому тоді все. Якщо питань там більше у нас немає. Давайте завершуємо. Рад був всіх бачити, чути. Ідеї зараз закину в чат. Буде щось з'являтися ще більш цікаве, буду закидати.